Доброго дня, діти! Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про що ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. То тверда, а то м'яка, то здебільшого рідка, то нечутна, то шумить або навіть закипить. Як нема її, біда. Люди звуть її, як, діти? Вірно, вода. Чи замислювались ви, діти, над тим, чи було б життя на землі без води? Вірно, тоді б не зеленіла трава, не росли дерева, квіти, ягоди, овочі, не було птахів, тварин і навіть нас, людей. Багато істот живе у воді. Це різні риби, жаби, раки. У воді ростуть і рослини водорості. Ось подивіться на карту світу. Якщо всю землю умовно поділити на чотири частини, то три з них – вода. Це моря, річки, озера. Вода, діти, має свої властивості. Ми звикли, що вона рідка, ллється. А якою вона стане на холоді? У що вона перетвориться? Так, вірно, у лід. Так, це лід, але все одно це вода. Тільки не рідка, а тверда. І знову рідкою вона стане коли? Так, вірно, коли ми її будемо нагрівати. Що буде з водою, якщо вона закипить? Так, буде булькати, не тільки булькати, але і випаровуватись. Випаровується – це значить піднімається вгору. Хто гріє воду на землі? Вірно, сонечко. Чим дужче гріє сонечко, тим більше буде пари від води. Діти, високо вгорі холодно, тож пара, потрапивши туди, перетворюється в хмаринку.
Хмара – це множина крапель води. Коли їх збирається дуже багато, хмара важчає, опускається вниз, а потім і сама розривається, або їй допомагає вітер, коли підхоплює і зіштовхує з іншою хмарою, і тоді йде дощ. Дощова вода збігає в річки, напуває землю, рослини, бо їм дуже потрібна вода. Ось і ми з вами кожного ранку, діти, умиваємось, миємо руки. А для чого ми це робимо? Так, щоб бути чистими, здоровими, щоб змити бруд з нашого тіла. Вода, діти, має лікувальні властивості. Вона нас ще й лікує. Людина може прожити без води чотири-п'ять днів. Посміхніться, сонечку, здравствуй, золоте, посміхніться квіточки, хай вона росте, посміхніться дощику, лийся, мов з відра, посміхніться друзям, бажаєм їм добра. А зараз пограємо у гру «Кому потрібна вода». Розгляньте уважно малюнок. Кому потрібна вода? Хом'яку чи ложці? Так, хом'яку. А на цьому малюнку кому потрібна вода? Дереву чи будинку? Так, вірно, дереву. А зараз кому потрібна вода? Собачці чи автомобілю? Так, вірно, собачці. Кому потрібна вода? Столу чи рибі? Так, рибі. А зараз кому потрібна вода? Чашці чи квітки? Вірно, квітці. А на цьому малюнку кому потрібна вода? Книжці чи рослині? Так, вірно, рослині. А зараз, діти, давайте вивчимо вірш Наталії Красоткіної «Вода – це диво».
А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.